Всім доброго дня з АТБшки. Глянемо акційні ціни цього тижня. Бачимо лимончик одинадцять, апельсин шістдесят гривень. Так, банан шістдесят сім, мандарин шістдесят гривень, яблуко шістдесят і є тридцять дві гривні. Мандаринка акційна шістдесят гривень, гарна ціна. Перець двісті двадцять, огірок двісті двадцять, капуста десять гривень, чесник тринадцять за сто грам, картопля десять, буряк десять. Щедрий дар олія вісімдесят три, майола вісімдесят, олейна вісімдесят п'ять. Мак акційний тридцять дві гривні, шарм тридцять сім, бонбліс кокосові тридцять за сто грам. І такі шоколадні двадцять. Зоряний, а, не зоряний сяйво, перепрошую, а чорнослив тридцять гривень. І фініки глазуровані, ще навіть не бачила таких. Теж тридцять гривень за сто грам. Моцарт такий акційний, сто п'ятдесят сім гривень. До речі, вони смачні. З такою класною начинкою, хто любить. Міленіо ці маленькі шоколадки з горішками двадцять гривень. Артек великий своя лінія тридцять три шістдесят. Мала пачка Артеку тринадцять сімдесят в асортименті. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!